ЕкоБру програми «Темпус» відтепер на Прикарпатті. Таку назву має проект екологічного виховання в системі освіти. Розрахований він на пострадянські країни, в яких питання екології є на дещо нижчому рівні, аніж у сусідній Європі, говорить координатор проекту від Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Віктор Случик.
Ми, скажімо так, в нашій екологічній освіті дещо відстаємо від стандартів Європи. Вони мають свої погляди, оскільки йде процес входження України до європейської спільноти. Іноземні держави допомагають нам своїм досвідом вносити такі корективи і сприяють, власне, в тому числі і фінансово, щоб ми цей процес проводили.
Проект загалом триває три роки. В ньому беруть участь чотири державних виші – з Києва, Переяслава Хмельницького, Чернівців та Івано-Франківська. Метою візиту членів програми «Темпус» є обговорення можливостей впровадження в навчальний процес курсів з екологічної освіти.
Те презентации, которые они делали в начале этой недели в Киеве, я думаю, что к концу года завершат уже работу над курсами, все это будет переведено на электронную основу, это будут курсы дистанционного обучения, вот, может быть, в рамках программы платформы Moodle. Вот, ну и я думаю, что с начала следующего года эти курсы пойдут уже в процесс, то есть они уже будут работать напрямую с преподавателями.
Представники Прикарпаття виділили найосновніші проблеми краю у таких галузях, як сільське господарство та прикладне мистецтво. Саме на ці напрямки буде спрямовано роботу майбутніх екокурсів. Організатори «ЕкоБру» також переконані, що дана програма підвищить інтерес до екологічних проблем та знайде шляхи їх вирішення.